Правила перевезення пасажирів, багажу, вантажобагажу та пошти залізничним транспортом України розроблені згідно з вимогами Статуту залізниць України, Порядку обслуговування громадян залізничним транспортом і поширюються на працівників залізничного транспорту, фізичних та юридичних осіб, незалежно від їх форми власності та підпорядкування, які користуються послугами залізничного транспорту, здійснюють перевезення пасажирів, багажу та вантажобагажу залізницями, обслуговують пасажирів на вокзалах, у пунктах продажу проїзних документів та в поїздах. Правила застосовуються тільки при перевезенні пасажирів, багажу, вантажобагажу залізничними лініями загального користування у межах України та у вагонах парку залізниць або орендованих у залізниць, а також у власних вагонах, що належать підприємствам, організаціям, установам або громадянам, суб'єктам підприємницької діяльності. При перевезенні пасажирів у межах України, але у вагонах залізниць інших держав, діють норми відповідних міжнародних угод, а вимоги правил поширюються тільки на положення, не врегульовані цими угодами. Кожен працівник залізниці чи підприємства, суб'єкта підприємницької діяльності, а також громадянин, який користується послугами залізничного транспорту, несе персональну відповідальність за порушення правил. Організація виконання цих правил на залізницях здійснюється управліннями залізниць. Працівники залізниць та підприємств, суб'єктів підприємницької діяльності, повинні бути ввічливими та запобігливими щодо кожного пасажира, відправника та одержувача вантажобагажу, виявляти турботу та увагу до них, вживати заходів з метою усунення недоліків у обслуговуванні громадян, незалежно від того, за яких обставин та з чиєї вини вони виникли. Посадові особи всіх рівнів управління процесом перевезень пасажирів, багажу, вантажобагажу та обслуговування пасажирів на залізниці, суб'єкти підприємницької діяльності повинні здійснювати особистий прийом громадян з питань обслуговування їх працівниками підвідомчих підприємств. Графік прийому вивішується безпосередньо на дверях чи біля дверей службового кабінету. Всі відмітки на проїзних та перевізних документах, акти, довідки завіряються посадовим штемпелем уповноваженої особи та підписом із зазначенням дати.
Терміни, які використовуються у правилах, мають таке значення. Бронювання місць – це закріплення на підставі разового замовлення або договору певної кількості місць з відстрочкою реалізації замовнику на визначений термін. Вагон безпересадковий – це пасажирський вагон, який прямує до станції призначення з двома або більше поїздами без пересадки пасажирів. Вагон зі змінним трафаретом – це вагон у поїзді, обладнаний двома маршрутними дошками або трафаретами. Продаж проїзних документів, у який здійснюється не далі станції зміни трафарету і окремо від станції зміни трафарету. На першій вказується маршрут від станції відправлення поїзда до станції зміни трафарету. На другій – маршрут від станції зміни трафарету до станції призначення поїзда. Вагони пасажирські – це вагони, призначені для перевезення пасажирів. До цих вагонів належать також поштові, багажні, вагони-ресторани, службово-технічні, службові, клуби, санітарні, випробувальні та вимірювальні лабораторії та інші спеціальні вагони пасажирського типу. Вагон пасажирський спеціальний – це пасажирський вагон, який в установленому порядку призначений в рейс за замовленням будь-якої юридичної або фізичної особи для перевезення групи пасажирів, багажу чи вантажу багажу. Вагон штабний – це вагон для перевезення пасажирів, обладнаний радіостанцією, радіовузлом, де знаходиться начальник поїзда, поїзний електромонтер. Вокзал – це комплекс спеціальних споруд, приміщень, обладнання, призначений для обслуговування пасажирів, надання їм платних та безоплатних послуг та розміщення персоналу. До складу вокзального комплексу входять посадкові платформи, пішохідні тунелі та мости, переходи через залізничні колії, багажні приміщення, частина прилеглої до споруди привокзальної площі. Залежно від обсягів роботи з відправлення пасажирів вокзали бувають позакласні першого, другого та третього класу. Каса багажна – це окреме спеціально обладнане приміщення для оформлення перевезення багажу та вантажу багажу. Каса квиткова – це спеціально обладнане приміщення для оформлення проїзду пасажирів та повернення платежів за невикористані проїзні документи. Каса квиткова добова – це квиткова каса, яка оформляє проїзні документи щонайбільше за двадцять чотири години до відправлення поїзда.
Камера схову – це спеціально обладнане приміщення для короткочасного зберігання ручної поклажі, багажу пасажирів. Категорія вагона – це різновидність вагонів для перевезення пасажирів залежно від їх облаштування, кількості місць у вагоні та умов проїзду. Вагони бувають міжобласні, без купе з місцями для сидіння, загальні, з відкритими купе з місцями для сидіння, плацкартні, з відкритими купе з місцями для лежання, купейні, з окремими чотиримісними купе з місцями для лежання, м'які, з окремими одномісними купе, двомісними С В та трьохмісними купе з місцями для лежання, фірмові, м'які купейні плацкартні та міжобласні вагони, що відповідають вимогам положення про фірмові пасажирські поїзди та групи фірмових пасажирських вагонів, затвердженого Міністерством транспорту України. Підвищеного комфорту, м'які або купейні вагони типової або спеціальної конструкції з наданням харчування та особливих умов та послуг. Квиток абонементний – це документ для багаторазового проїзду пасажира у приміському поїзді на визначений період. Керівник організованої групи дітей – це відповідальна особа, призначена організатором перевезення дітей для їх супроводження. Керівник туристичної групи – це особа, що є представником суб'єкта туристичної діяльності і виступає від його імені, супроводжує туристів, забезпечує виконання умов договору про надання туристичних послуг, володіє фаховими знаннями про державну місцевість перебування і, як правило, мовою держави перебування або загальнозрозумілою там мовою. Маркування багажу та вантажу багажу – це розміщення безпосередньо на вантажі спеціальної інформації про станцію, залізницю відправлення та призначення, даних про відправника, одержувача, особливостей поводження з вантажем. Нетарифний зупинковий пункт – це роздільний або зупинковий пункт, закритий для приймання та видавання багажу. Організована група пасажирів – це належним чином зорганізована туристичною або будь-якою організацією чи фізичною особою кількість пасажирів, які здійснюють спільну поїздку поїздом за однаковим маршрутом і метою поїздки. Бувають дитячі, дорослі та змішані групи.
Оголошена цінність – це фактична вартість багажу, вантажобагажу, оголошена пасажирам при оформленні перевезення. Пасажир – це фізична особа, яка користується залізничним транспортом на підставі особистого проїзного документа або є членом організованої групи осіб, яка проїздить на підставі придбаного групового проїзного документа. Пасажирами також вважаються особи, що здійснюють поїздку за посвідченням, якщо це передбачено законодавством України. Пасажир транзитний – це пасажир, який здійснює пересадки на станціях і має документи на виїзд з пунктів пересадки, оформлені в пункті першопочаткового відправлення. Пасажирська будівля – це будівля на станції, де відсутній вокзал, з приміщеннями, обладнаними для оформлення проїзних документів, багажних та вантажобагажних квитанцій, очікування поїзда. Перон – це частина території вокзалу, на якій проводиться посадка та висадка пасажирів, завантажування та розвантажування багажних та поштових вагонів. Перевізник – це юридична особа, власник або орендар вагона, який уклав договір на перевезення з пасажиром або відправником вантажобагажу або замовником організованої групи пасажирів. Платформа – це рівний майданчик, збудований згідно із нормами будівництва, біля якого зупиняється поїзд для здійснення посадки та висадки пасажирів. Поїзд спеціальний – це поїзд, призначений в установленому порядку за замовлення будь-якої юридичної чи фізичної особи для перевезення групи пасажирів. Послуга транспортна основна – це перевезення пасажирів у загальному, міжобласному, плацкартному, м'якому, купейному, фірмовому, підвищеного комфорту та ес ве вагонах у складі швидкого та пасажирського поїзда, приміських та місцевих поїздів, перевезення багажу, вантажобагажу у багажних вагонах. Послуга додаткова – це послуга, що надається громадянам під час оформлення проїзду, приймання багажу чи вантажобагажу, перебування в поїзді чи на вокзалі, під час повернення невикористаних проїзних та перевізних документів.
Проїзний документ – це документ установленого Укрзалізницею зразка, який посвідчує право пасажира на проїзд залізничним транспортом. Складовими вартості проїзного документа є: плацкарта – частина вартості проїзду, змінювана залежно від категорії вагона поїзда, що компенсує витрати на підготовку в рейс та обслуговування вагона. Квиток – частина вартості проїзду, змінювана залежно від категорії вагона та поїзда, що компенсує витрати на переміщення вагона. Види проїзних документів: повні, пільгові, безоплатні, дитячі, групові, службові. У приміських поїздах та місцевих поїздах без нумерації місць у вагонах проїзним документом є квиток. Приймач-здавач багажу – це службовець станції, який приймає багаж та вантажобагаж до перевезення у багажному вагоні та видає його на станціях зупинки поїзда працівникам станції або пасажиру. Приймач-здавач вантажу та багажу в поїздах згідно з класифікатором професій Д К нуль нуль три дев'яносто п'ять. Приміський квиток – це документ для проїзду в приміському сполученні одного або декількох пасажирів на вказаний поїзд або дату. Пункт пасажирський зупинковий – це пункт на перегоні, що не має колійного розвитку і призначений виключно для посадки та висадки пасажирів. Пункт продажу проїзних документів – це мережа залізничних квиткових кас, що здійснюють оформлення проїзду, повернення платежів за невикористані проїзні документи, об'єднаних спільним обліком та звітністю. Резервування місць – це виділення заздалегідь за заявками організацій, фізосіб місць з відстроченим оформленням проїзних документів. Розклад руху – це графік або таблиця, що містить відомості про час прибуття, стоянки та відправлення поїзда. Ручна поклажа – це предмети або речі, які переводяться, перевозяться разом з пасажирами. Сполучення пасажирське – це перевезення пасажирів, багажу та вантажобагажу в пасажирських, швидких фірмових поїздах між пунктами, розташованими на мережі однієї залізниці місцеві, на мережі двох та більше залізниць прямі. Залежно від способів доставки пасажирів до місця призначення, пасажирське сполучення поділяється на пересадкове та безпересадкове. Сполучення приміське – це перевезення пасажирів приміськими, місцевими електро- та дизель-поїздами без нумерації, місць у вагонах й автоматрисами за приміськими тарифами. Станція проміжна – це будь-яка станція, розташована між початковою та кінцевою станціями маршруту прямування поїзда. Суб'єкт господарювання – це юридична особа, незалежна від організаційно-правової форми та форми власності, яка займається перевезенням пасажирів, багажу, вантажобагажу та обслуговуванням пасажирів. Страховий збір – це плата, встановлена чинним законодавством України, яку вносить пасажир під час оформлення проїзду для обов'язкового особистого страхування від нещасних випадків. Тариф пасажирський – це система цін, яка включає затверджені у встановленому порядку розміри плати за перевезення пасажирів, багажу, вантажобагажу, а також правила їх обчислення та застосування. Термін чинності проїзного документа – це період часу, протягом якого проїзний документ є чинним для здійснення поїздки. Технологічний процес роботи вокзалу – це процес, що складається із цілеспрямованих і послідовних дій у площині забезпечення перевезень пасажирів та обслуговування їх під час перебування на вокзалі. Трафарет – це показник інформації на вагоні про маршрут вагона. Учасник перевізного процесу – це юридична особа, представник якої прийняв багаж або вантажобагаж для перевезення або зберігання. Філія квиткової каси – це каса, яка здійснює одну або декілька операцій квиткової каси, таких як прийом замовлень без оформлення проїзних документів, продаж проїзних документів без повернення платежів, продаж проїзних документів заздалегідь без добового продажу тощо.